Шалом, це Славко. Кажуть, що Трамп дотискає Путіна. А от для кого він його дотискає? Невже для нас? От з цим ми маємо з вами розібратися зараз. Я, ви знаєте, медитував довший час. Бачите, кішка проривається. Іди, кицуню, іди звідси. Хай вона буде сірим кардиналом по той бік екрану. Коротше, у мене було тиждень концентрації, значить, тиждень медитації, і сьогодні на мене зійшло саторі. Якраз десь коло 16-ї години я був в форумі, і для мене явилося саторі. Саторі у мене з'явилося у вигляді польського мандатора. Не від слова манда, а від слова мандат. Він розпікав, значить, бідних управительок нашого форуму за те, що у них полиці не так, тележки не так, все не так. І поводилося це нахабне польське рило, не побоюся цього слова. Ну, я знаю, що у чоловіка писк, а у жінки морда. Кажуть, стуль писк і стуль морда. Я йому хотів сказати стуль писк, але охорона битися старий, ну двічі я щось там йому казав, мимо нього проходячи, але він не піддався, нажав, сука, на провокацію. Що не з тими, каже, не за тих ми воювали. Коротше кажучи, про що йдеться? Ми зараз ті, хто уникнуть смерті, славної смерті в боротьбі з нашим московським ворогом, попадуть в єврорабство. І якщо ви сподіваєтеся, що вони попадуть в єврорабство до таких от рожевих, ситих і, як би це сказати, безобидних європоїдів, то ви помиляєтеся, ви забуваєте історію Латинської церкви в Україні. В 90-ті роки ми теж чекали, що сюди наженуть ірландських, бельгійських, баварських, австрійських, італійських пасторів, деякі мріяли навіть за кроатських, значить, і що вони там зроблять тут нам латинську церкву. Насправді нагнали всяку сволоч із Польщі, ви знаєте, із Чехії, і зробили нам тут польську латинську церкву. Так само, ви розумієте, що мандаторами не від слова манда, а від слова мандат, тут, як і в 17 сторіччі, ну ви знаєте, хто був в 17 сторіччі, ви знаєте, приїхали ашкеназі до наших тюркомовних євреїв. Звідки ця класична фраза в обидвох редакціях Тара? Так это же, говорит, не наши. Это, говорит, черт знает, какие евреи церкви на Україні разоряют. Так те саме було нашим же тюркоязичним євреям в голову не прийшло розоряти церкви. А цим прийде. Ви розумієте, не прийдуть самі європейці, на жаль, самий білий, справжній сагіб сюди не прийде. Він пришле свого польського мандатора, не від слова манда, а від слова мандат. І отой польський мандатор, я вже не буду повторювати, ви запам'ятали, від якого слова походить це поняття мандатор. Почитайте «Кам'яна душа» Хоткевича, де він за Гердлічку пише, це був відомий мандатор на Покутті, історична персона. Ну, власне, це людина, яка зламала хребет гуцульству. І я думаю, що ці люди теж спроможні, як вони. Що тут у мене, господи, оце я. Що це за лайно? Що це за лайно у мене в комп'ютері? Я буду це все вимикати. Це кішка, мабуть, на чомусь лежить. Коротше кажучи, ця людина зламала хребет гуцульству, і вони сподіваються, що польські мандатори, ну ви знаєте, від якого слова це походить, вони ось, слухайте, це щось страшне. Я її, мабуть, зніму. Так, вино спрячу. Кішка була повергнута в інтересах нації. Знаєте, мені задля нації навіть кішки не шкода. Так ось. Ви розумієте, вони нам зламають хребет, вони перетворять нас на попихачів, їхніх польських попихачів. От чого я боюся, що Захід сюди не прийде сам, він прийшле своїх східноєвропейських попихачів. І це мене лякає. І щоб якось не думати про дальше майбутнє, я знову повернувся до солодкого. Мені треба було підсолодити життя, і я от купився на оцю П'ємонт. Це не той П'ємонт, що ви думаєте, що нас навчав, господи, Донцов, а отой П'ємонт, що в Піренеях. Це от вино, що пили ще в добу Анрі IV. Ви знаєте, жил-был Анри IV, веселый был король, любил вино до черта, но трезв бывал порой. От саме це вино он любил до черта. Як ви розумієте, соль, ви зрозумієте, Пті Мансан і Гро Мансан, і Пті Курбо. Чому Пті Мансан іде, Менсан іде перед Гро Мансан? Тому що Пті Мансан — це явно кращий сорт, він дрібніший, з товстою шкіркою, тому переживає кицуню. Ну от що з цим поробиш? От що, от як от світова культура може пережити нашестя варварів? Отак от і з Римом зробили за Аларіха, бачите? Отак от було і з Римом. Ну, добре, що вона сама, як справжній Аларіх, перелякалася. Так ось, Пті Мансан, він завдяки оцим своїм дрібним ягодкам, товстим шкірці, він надається ботритіс. Ну, ви розумієте, ті люди, хто полюбляють токаї, люблять есенції, ну я не купив, там есенція, уже ціна забагато, там уже за етикетку платиш, а не за саме вино. І я от обрав замість есенції токайської оцю, і теж по 375 грамів розфасовано, часто розлив, як там по 100, 375 грамів на брата. Ну от воно і є. Розумієте, в чому це ферментовано, як от корейці полюбляють, особливо Ася хоче, щоб було ферментовано. І оця от Ботритіс цинереа, сіра гнилизна, сіра гнилизна, це шляхетна пліснява. От ви її бачите на ріслінгу, а таке ж можна і на Токаї, і на Пті-Мансані побачити. І оце грибок, він діє, значить, проникає за шкірку і діє, значить, на, як це називається, коротше кажуть, на м'якоть винограда, і він споживає більше кислоти, ніж цукру в процесі своєї ферментації, що мені подобається. І відсоток цукру вже в цьому сокі виноградному збільшується десь до 45%. І тому з них зроблять оці от шляхетні білі віна. Ну, ви знаєте, токаї ми ж з вами вже пробували. Десь у мене тут іще підпільний десь токай. Ася, не бачила? Десь. Да, от у мене ще Нового року дочікується. Бачите, 5 корзин. 5 корзин — це теж дуже солодкий. Скільки тут цукру? 148 грамів на літр. Непогано, це 151 седьмая. Ну, непогано. А тут 8%, да, от трошки, ну, вони однотипні вина, тільки, бачите, цей більш. Так, вибачте, що я свої брудні таємниці при вас показую. Я як живу, я не приховую, коротше кажучи, що я просто бідна людина. Так ось, і дуже солодке вино, тому що таке ви спробували. Ріслінги нам не сподобалися оцим от смаком дизельного топлива, обязательно для ним. На чим дорожчий ріслінг, ви знаєте, ауслезе, там оці от Вінтераус, вони все одно ізбрані з мороженого винограду, вони все одно будуть дизельним топливом. І я вирішив без цих ізисків, так що Басі сподобалося. Пті Мансан, а Гро Мансан, ну, для розведення додають, щоб воно не так дорого було, просто для купажирування Гро Мансан додають, він більший, значить, більш кислий, і вони їм бадяжать. А власне, от за Пті Кюрбо я нічого не можу сказати. В принципі, за регіон оцей Пашеренс Дювік Біль, воно є і у французькій Басконії, і в іспанській, і в басконській Басконії, так сказав, в Еускаді їхні будемо, зробимо їм приємно, скажемо Еускаді, хоча вони і ліві з цим рухом, але я скажу, що багато чому в ЕТА можна було і повчитися свого часу, наприклад, тайникам зі зброєю. Я скажу. Є, між іншим, непоганий фільм, як католицький пастор знайшов тайник ЕТА зі зброєю і потихеньку її розпродавав в інтересах своєї парафії. Дуже миле кіно. Так ось, тут він Позбавлений цього рислінгового духу, в принципі, і менш приторний, ніж Токай. Я скажу, в принципі, не побоюся наступити на горло своєму патріотизму, скажу, що це легка така і приємна заміна Токаю, і раджу вам всім, воно недорого. 375 грамів, я скажу, і в невеличких пляшках воно є, і раджу вам на Новий рік це спробувати, щоб підсолодити собі життя, поки ще ми не стали попихачами польських європопихачів. Бо розумієте, як правильно казав наш брат Дмитро, хто вижив в бою, тих чекає тюрма. Я скажу, то хто ж знав, що чекає не тюрма, а панщина на польських попихачів. Краще би, скажу, вони на нас, корейців, працювали. Але що поробиш? Не туди йдем. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Хотів я вам розказати за хванчкару, але відверто скажу, це таке мінассалі, що взяти дві хванчкари з різними етикетками, і ви ж не впізнаєте подобія. Я скажу, що може, якщо так от, в принципі, мінассалі, це от раннє вино типу, от, якщо хванчкара в типі мінас... Ні, ну ми про це окремо поговоримо. Давайте не будемо времена Ноя затрагивать, зробимо окремий сюжет. Бай, вибачте, що заговорився, вино ж діє. Бай.